За даними Луганської обласної держадміністрації, збиток, нанесений області у ході воєнних дій, складає понад два мільярди гривень. Про це виконуюча обов'язки голови обласної держадміністрації Ірина Верігіна розказала на зустрічі з керівним складом, активом і громадськістю Кремінського району. Голова районної держадміністрації Дмитро Красносільський на цю зустріч з представниками обласної влади і військовими запросив керівників підприємств, організацій та установ, депутатів різних рівнів, представників громадських організацій.
По-перше, я хочу, хочу подякувати Кремінській громаді за підтримку українській армії. Вони молодці. З перших днів протистояння, коли було невідомо, хто кого, люди вийшли і захистили свій край. Вони принесли продукти харчування, вони допомогли нашій українській армії, установили блокпости. І я дуже вдячна їм за те, що вони залишилися людьми з великої літери. Сьогодні ми збирали актив депутатів міськради і райради, і громадськість для того, щоб обговорити питання відновлення роботи Кремінського району. Слава Богу, війна на території Кремінського району закінчилася. І потрібно зараз відновлювати цей район, потрібно зараз дати віру і надію людям, створити нові робочі місця. І також е, я сподіваюся, що Кремінський район зможе прийняти людей, ті, які знаходяться зараз в Луганську, які переїдуть на цю територію, і діти зможуть піти до школи, і діти можуть, зможуть піти в дитячі садки. Тобто тут живуть люди з великим серцем.
В результаті збройного конфлікту на Луганщині без електрики залишилося шістнадцять населених пунктів, без газопостачання двадцять три, ще дев'ятнадцять без водопостачання. Загалом без газу, електроенергії і води залишилося близько ста вісімдесяти трьох тисяч населення. Про це говорили посадовці на зустрічі з кремінянами. Крім того, в критичному стані дорожна галузь, і в результаті пересування важкої військової техніки об'єм руйнацій продовжує збільшуватися. Ірина Верігіна заявила про те, що зараз підраховується збиток, який понесли від воєнних дій міста Луганщини, готуються відповідні документи. Ці дані разом із пропозиціями обласного керівництва по відновленню нормального функціонування населених пунктів будуть направлені до Кабінету міністрів. Потім у ході зустрічі Ірина Верігіна, її заступники та представник військового штабу антитерористичної операції відповідали на запитання присутніх і журналістів.
Фільтрація не, не стосується Кремінського району, тому що тут не було бойових дій. І кажуть слово фільтрація, і воно звучить не дуже так коректно.
Ми повинні перевіряти документи у людей, тому що разом з переселенцями виїжджають і терористи. І для того, щоб тут було безпечно для тих же людей, для тих же дітей, тобто перевіряють документи. І люди повинні сприйняти це з порозумінням. Жінок, дітей нікого не затримують. В першу чергу дітей, дітей, жінок відправляють на цю територію. Там є вода, там допомога. Тобто, ну, перевіряти документи потрібно.
Є алгоритм і є ті процедури, які повинні обов'язково бути проведені під час проведення цієї операції. От є таке поняття, як проведення зачистки, проведення фільтрації. Після того кожному факту, який був проведений під час незаконних дій на території, як, як, як кажуть, самопроголошеної Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки, повинен бути зафіксований і надана йому бути правова оцінка. Законна оцінка тим посадовим особам, діячам, які здійснили протиправні дії. Я не можу відходити вправо або в ліву сторону від отого чіткого алгоритму, який приписаний згідно з законодавчою базою.
Да, почалася мобілізація, і вона почалася саме з цих регіонів, які підконтрольні української армії. Вже прийшли перші повістки до військвоєнкомату. І я думаю, що у нас дуже багато тих добровольців, які хочуть іти і служити.
Згідно плану зараз проводиться антитерористична операція, вона проходить згідно затверджених етапів всіх оперативно-тактичних завдань. Як ви бачите, беруть участь і Збройні сили, і Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія. Є відповідний ресурс, є відповідні завдання, але, на жаль, можу констатувати той факт, що підтримка з боку Російської Федерації не припиняється і насамперед вона навіть форсується на деяких етапах операції, на деяких ділянках. От сьогодні зайшло обратно системи залпового вогню «Град» з одного боку, з другого боку зайшли п'ять танків через паромну переправу, яку, понтонну переправу, яку навели військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Не припиняються обстріли наших підрозділів і частин, ті, які знаходяться біля кордону з боку Російської Федерації, з регулярних військ. Ми знаємо військові частини, які це проводять, знаємо тих командирів. Я впевнений, що все це так безслідно не завершиться.
Кінець все-таки буде, і кожен понесе ту кару згідно міжнарод-, між, міжнарод-, міжнародних норм гуманітарного права, яка по-, по-, покладається на їх плечі. Е, я не можу конкретну дату назвати, але я впевнений на сто відсотків, що, е, перемога буде за нами. Як казав великий французький політичний діяч, з народом воювати нельзя на його території.